До ефіру доєднується Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, який зараз якраз перебуває у Сполучених Штатах Америки. Вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Дякуємо дуже, що долучилися. В Україні ранок, в Америці вже ніч. Зараз в очікуванні наближення цього дня, інавгурації, які панують настрої, про що говорять і які сподівання, що буде після цього дня?
А, ну, це такі дивні канікули, бо ми всі тепер, а, більшість Америки будуть мати страшні а, зимові бурі. А, це одна причина, чому а, інаугурації вони змінили з надвірної площі до середини а, кап, а, комплекс а, Капітолу. Але це означає, що більшість американців будуть триматися вдома і, напевно, побачать інаугурацію, може більшість, ніж нормально, бо це випадає на вихідний день, це є державне свято у понеділку так само. Але е, так само в той сам час є інші події для, для цього е, американці зацікавляться. Є чвертьфінал чемпіонства американського футболу цілих вихідних. А після інаугурації ще буде чемпіонство футболу на університетській рівні. Тут є багато причин, з чим займатися, чи приготовлення до бурі, чи, чи як вони живуть у Каліфорнії, ще треба переживати страшні пожежі. То, я думаю, трохи Америка помати відпочинок, щоб дивитися на присягу велику, але поза тим є багато інших справ, на яким Америка, ну, зацікавиться.
Кого із політиків, зокрема європейських, запросили на цю інавгурацію? Чи можна робити якісь певні висновки з того, які імена є повідомлені про тих людей, які там будуть, а кого не запросили?
Ну, ми чули, що е, прем'єру е, Італії Мелоні, як і е, з Угорщини Орбан, е, декотрі певні були запрошені, але головне в тім, що було зміна через цієї бурі, що ми не знаємо докладно, які е, славні чи е, високо е, знані е, е, гості будуть е, фізично присутні в тім. І це може змінити думку, чи прилетіти, чи ні з-поза Америкою. Е, навіть ті мільярдерці, які мали всі брати участь, понад шестеро їх, які є запрошені, але так як ви знаєте, Кабмін, пропонований Кабмін Трампа так само має на, на два рази більше з тих мільярдерців так само. То е, Всі, що були запрошені раніше, отримали терміново оновлення від поліції Капітолу, що навіть і що ви отримали запрошення, ми не знаємо аж до неділі, хто буде присутній, хто може брати участь, хто ні. То ми ще чекаємо до нинішній день, щоб офіційно ті гості з поза Америкою були, не мали домовлення, або і так само ті, ті мільярдерці так само.
Ви вже згадували про погодні умови, через які було змінено і саму процедуру, і місце проведення інавгурації, але разом з тим Reuters повідомляв, що вчора в суботу, зокрема в Вашингтоні, тисячі людей виходили на такі протести, власне, проти інавгурації і з плакатами, і скандинували, власне, власне такі проти Трампа заяви, як повідомляє Reuters. І наскільки ми бачимо по відео, людей було в принципі немало. А чи такі протести є масовими по країні? Чи багато людей взагалі до них долучаються? І чи реагує на це якось сам Трамп, влада?
Цей рух, який організував це цього разу, набагато менше, ніж навіть і що числі, ну, звучать багато, але набагато менше людей цього разу, як на ранішій інаугурації, коли був вседержавний марш жінок. Тут цього разу це було долучене як марш народу, більше мішанина соціалісти, інших радикалів. І воно не має такий самий, таку саму силу, як цей славний марш жінок, який стався і тиждень після перемоги у шістнадцятому році, як і так само на самий день інаугурацію Трампа у сімнадцятому році. То це не, не має такий великий вплив. Ми побачимо, що більше і більше люди хочуть брати участь цього разу, навіть славні виконавці, співаки, музикальні гурти, вони цього разу беруть участь, а раніше у сімнадцятому році вони бойкотували цього.
Скажіть, наскільки є ймовірність, що також і українська делегація може бути присутня або на інавгурації, або на, можливо, інших заходах, які будуть далі продовжуватися в цей період?
Ну, як звичайно, є українські американці, які є донори, є активні республіканці, ті, що, звичайно, мають, отримують запрошення до інаугурації, але менше втім, ті, що будуть присутні на інаугурацію, бо знову ми, вони перенесли це всередині Капітолу, то більшу увагу для тих будуть ті гала-фети, з яких є понад десятеро через цілий вечір. Традиційно президент спробує відвідати кожний такий баль, Але і, і, і та, там, де найбільше буде можливість, щоб брати участь поза цю одну кімнату, навіть що то є великий зал у Капітолії, але набагато менше, якби традиційно побачили присягу президента. І так само через цілого тижня так само будуть різні традиційні прийоми для президента, то би було можливість так само під час цілого тижня мати зустріч з президентом так само.
Зараз, враховуючи вже наближення інавгурації, про які можливі рішення після неї говорять, враховуючи ті заяви, які були від Трампа, ті призначення на посади, які він заявляв, чого взагалі очікують, чи очікують, що умовно там вже двадцять першого будуть якісь точні рішення, чи буде все-таки якийсь період поступово, коли Трамп буде втілювати те, що він говорив в життя?
Ну, що ми знаємо від самого першого дня, його радник національної безпеки, він починає працю, бо це є позиція без підтримки Сенату. Ми так само знаємо, що є, має бути голосування у Сенаті на самого двадцятого, у понеділок, для сенатора Марко Рубіо, щоб Америка вже мала держсекретаря на сам перший день адміністрації. Поза тим, ніякі інші імена, поза ті, ті, ті особи, які мають роботу в Білому домі, але різні департаменти не будуть мати секретаря чи міністра зараз тепер. І це все тоді звертається на увагу до указ, укази президента, в яким ми знаємо, що буде близько сто таких указів видані на сам день інаугурації. План є, щоб присягу взяти, тоді до Білого дому, щоб підписати різних указів, а тоді на тих галафетів брати участь. Що ми знаємо докладно, бо у суботу, то ще мені субота тут в Америці, але у суботу конгресмени з республіканської партії, вони були обіцяні, щоб отримати список тих указів наперед, але ще нічого не вийшло з деталях. Поза тим, що ми знаємо, у великих містах наша закордонна служба американська звернулася до локальних поліцаїв міста, так як Чикаго, як Нью-Йорк, як різні в Заході, так як Сан-Франциско, щоб локальні місцеві поліцаї зрозуміли, що закордонна служба буде починати від самого ранку вівторка депортації. То вони хочуть якнайбільше нелегальних злапати, перевірити, чи вони мають документ, документів, візів. Як не мають, то як негайно вигнати їх поза Америкою. І це має починатися в вівторок вранці, і ми побачимо, який хаос почнеться від цього дня.
Скажіть, чи ці депортації вони можуть також стосуватися і українців, які також виїхали від війни у Сполучені Штати Америки?
То залежить, який статус ті українці мають. Тільки що на минулого тижня продовжив президент Байден тимчасовий статус для українців, які інакше не включилися до гуманітарну пароль чи іншу процедуру. Це він продовжив для всіх іноземців, які мали такий специфічний статус. Є можливість, що цей статус буде зовсім знищений від президента Трампа. Це є цей сам статус, який ті, ті люди з Гаїті отримали, які, про яких було неправду, дезінформація під час виборчої кампанії, починаючи від Джей Ді Венса, а тоді сам Трамп згадав, що вони їдять коти і псів, і великий скандал, але статус їхніх, це було двадцять тисяч у, у, в Огайо, було той, такий самий статус, то тимчасовий статус, що їх не можуть, не можуть закордонники вигнати і депортувати поза Америкою. Як той цей статус ще існує, то не буде шкода для українців, але є можливість цілитися, якщо декотрі українці тут не мають офіційний статус, я би не думав, це є переміщенці від останніх два літ, може, може інші українці, які тут бували, які не отримали офіційний статус, є цілиться можливість, що вони би були включені в тім.
Згадали про продовження цього статусу для тих українців, які вже в Сполучених Штатах. Тобто є ймовірність, що, ну, умовно, нових українців, які приймуть рішення переїхати, можуть вже не прийняти після інавгурації, після цих рішень.
Проблема в тім є, що від, від половини двадцять другого року Америка зовсім перейшла на систему гуманітарної пароль. Ця специфічна програма, в якій ми включили понад двісті тисяч українців тут в Америці від половини двадцять другого року до нинішнього дня. На жаль, ця програма не була продовжена у вересні, коли їм треба було це робити. Так само сталося минулого року, коли, ви пам'ятаєте, було недомовлення щодо пакету допомоги для України. А, і втім, нам треба було чекати шість місяців, аж поки цей пакет був нарешті доведений як законопроєкт, і вони включили цей специфічне продовження цього статусу Гуманітарний пароль від квітня двадцять четвертого року аж до вересня. Але знову вони не продовжили, бо зараз тепер є обговорення бюджету. Вони у вересні продовжили бюджет до грудня, в грудні вони продовжили до березня. Побачимо, чи знову станеться, що майже шість місяців після цього, коли ця програма е, фактично не мала продовження, чи вони знову включать разом з пакету допомоги е, у великому законопроєкті, про, про що зараз тепер є е, обговорення в Конгресі.
Скажіть, ось такі масові депортації, і що ще, можливо, Трамп може робити в перші місяці? Чи це є також частина його такої програми Make America Great Again?
Одна, що може статися не тільки на місяці, але в, в перші два дні чи перший день навіть, це є надзвичайні тарифи, головне проти наших союзників. Ми не знаємо, що він, чи він терміново включить тарифи проти європейських країн, проти Канаду і Мехіко. Всі такі тарифи він згадав у передвиборчій кампанії і після виборів так само. То е, ми побачимо, чи тарифи включаться і е, які, які наслідки з того. Це є, е, це би сталося, чи починалося надзвичайна все, е, всесвітна економічна криза. Знову, втім, ми всі, всі будемо починати, почекати аж після присягою і почути е, з кожного указу, подивимося на веб-сторінці, а які укази видає Офіс президента Америки, і наслідки тоді будемо чекати цілий тиждень, як це, як це пройде після цього.
Якраз ви згадували про партнерів, вже не заяви Трампа, але все-таки близького до нього Ілона Маска. В своєму профілі він вже починає писати і просувати не тільки «зробимо Америку великою», а й «зробимо Європу великою знову». Та це вже ще якийсь новий певний наратив, який просувається. Йому там в коментарях відповідають користувачі, та що Європа і є великою, але а як на це реагують всередині країни, про що говорять і чи підтримують таку політику стосовно, власне, країн-партнерів?
На жаль, всередині країни і навзагал більшість американців не думають про інших країн, але в ті, ті ми, котрі діємо у міжнародних справах, але включно в політиці Америці, розуміємо, що коли Ілон про це говорить, він говорить про як вмішатися у виборчих справах в інших країнах. Ми вже чули, як він звернувся до виборців Англії, що він хоче вибори там. Ми знаємо, які важливі вибори будуть у Європі. З початку двадцять п'ятого року починаємо з вибори у Німеччині. Є ще вибори у Косово, є у Латвії вибори, у Франції, ми знаємо, мають бути вибори так само, як і до, до зустріч Великої Сімки і натівський саміт, який відбудеться у Гаазі цього року, натівський саміт, має ще бути вибори президента Польщі так само. То тут є багато питання, які ми в Америці, ані у по цілому світі, і головне, а, а в Україні не знаємо, яка Європа буде існувати е, після першої половини двадцять п'ятого року. А, і, і ці, втім включається це, що Ілон Маск говорить, вмішатися чи вплив мати на вибори у Європі.
Дуже дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.